Якщо у вашому житті є людина, яка вас дратує, або ви з якою почуваєтесь з якоїсь іншої причини погано, можливо, вас просто не влаштовує вона чимось. Все, що вам потрібно зробити, це дозволити цій людині бути такою, яка вона є. Вас і дратує саме те, що ви не дозволяєте іншим бути кимось не такими, якими ви собі уявили. Це наче на дереві ростуть спілі яблука і гнилі. Ви не звертаєте уваги на гнилі, ви просто дозволяєте їм бути там і насолоджуєтесь дуже стиглими і смачними яблуками. Ось так само з будь-якою людиною. Просто дозвольте цій людині бути, яка б вона не була. А насолоджуйтесь тими людьми, з якими вам комфортно і які вас радують. І тоді таких людей в вашому житті буде ставати більше, і ця людина або сама зміниться, або піде з вашого життя. Але спочатку дозвольте їй бути будь-якою, навіть такою, яка не влаштовує вас.